У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Володимир Васюта, начальник відділу економічної роботи та грошово-кредитних відносин Управління Національного банку України у Львівській області. Пане Васюта, у серпні в Україні несподівано збільшився відтік готівкової валюти із банківської системи. Українці забрали 533 мільйони доларів. У той же час, за даними Національного банку України, зовнішні надходження в банківську систему скорочуються. Про це написав «Комерсант України» і передрукували майже всі центральні засоби масової інформації. Якою є тенденція на Львівщині?
Я можу сказати, що на Львівщині така тенденція не підтверджується. Слухи на рахунок масового відтоку валюти з банківських установ Львівської, верніше України, можуть провокуватися таким, що в нас зменшується рівень доларизації депозитної бази. Тобто зменшується частка валютних вкладів у всіх вкладах, які є населення, яке внесло в банки Львівської області. Але на зменшення суми, верніше, на зменшення рівня доларизації впливають кілька показників. Перше, це є загальна сума депозитів. Друге, це є загальна сума депозитів, номінованих в іноземній валюті. Відповідно, наприклад, з початку 2013 року загальна сума депозитів населення у Львівській області зросла на 16,5% із 17,8 мільярда до 20,6 мільярда гривень. Одночасно депозити у національній валюті з початку року зросли на 31,5% з 8 мільярдів до 10,5 мільярдів. Депозити в іноземній валюті зросли теж з 9,6 мільярда до 10 мільярдів гривень, трошки більше, ніж 10 мільярдів гривень. <clears throat> Ви бачите, що темпи приросту депозитів у національній валюті істотно перевищують темпи приросту депозитів у національній валюті. Відповідно, рівень доларизації депозитів населення по банках Львівської області зменшився з початку року з 54% до майже 49%. Відповідні, а такі самі тенденції ми спостерігали і впродовж вересня. Я можу сказати так само, що навіть на початку жовтня ми бачимо, за тих от перших кілька днів, ми бачимо таку саму тенденцію. Зростає загальна база депозитів, в тому числі зростає загальна база депозитів у гривні і загальна база депозитів у валюті.